Старший вихователь загін «Смайл» на урочисту лінійку присвячено першій табірній зміні. Вишукувався.
У таборі Трембіта неподалік Ужгорода все у старих добрих традиціях. Загони з командирами, девізи та шикування на лінійці, вихователі, життя за розпорядком. За один заїзд відпочивають по 150 дітей. За літо – 4 зміни. У такому режимі Трембіта працює понад півстоліття. І всі задоволені.
Мені тут сьомий раз, мені тут дуже подобається. Вожаті просто чудові. Ну, якщо чесно, тут відчувається цей табір якось рідніше від інших. Вожаті, діти, дискотеки.
Перший раз в Трембіті, і за цей час я дуже почувствував тепло від усіх друзів своїх, від вожатих, від главної вожатої. Мені сподобалося, мені тут дуже подобається, і я хочу ще раз сюди повернутися.
65 років тому відкрили табір Трембіта, який згодом передали у відання профспілкової організації Львівської залізниці, аби оздоровлювати дітей працівників галузі. Те, що починалося з кількох літніх наметів, сьогодні територія у понад 3 гектари з корпусами, майданчиками та басейном. Придбати путівки можуть усі охочі, хоча на цей сезон місць у таборі вже немає.
Я говорю, всієї області. В четверту зміну до нас приїдуть, і зараз в другу зміну приїдуть з Києва, з усієї України. Тому що київська організація взяла, де в неї організації знаходяться по території України. Які діти приїдуть 25 путівок, я не можу сказати. Далі на 50 з лишнім дітей їде до нас із Козятина на четверту зміну. В кожну зміну до нас приїжджають діти з Львова, Львівської залізниці, працівники Львівської залізниці. В наш табір немає путівок.
Кожна дитина, незалежно від віку, індивідуальність, однак життя в колективі тільки на користь, особливо для підлітків. Організувати дитяче дозвілля правильно – у цьому завдання вихователів.
Їх треба зацікавити чимось, тобто розказати їм щось цікаве, показати їм щось, щось зробити з ними, щоб у них руки були зайняті, щоб вони нічого не ламали. Тому що вони дуже люблять ламати все підряд. Дітей треба не контролювати, і з ними треба дружити, я так думаю, щоб вони треба якось слухали.
У цьому сезоні оздоровницю відвідає більше 600 дітей. Зміна триває 21 день. За цей час діти мають познайомитись, потоваришувати один з одним, відпочити та оздоровитися, а наступного року повернутися знов.